22, прихід 20. І при мінімальному такому виставленому температурному режимі в приміщенні площею 30 квадратів ми отримуємо температуру. Скільки у нас тут є? 18, десь приблизно 19 градусів. Це все завдяки оцей котел, тепла підлога. Бачите, батареї нема, кондиціонерів ніде нічого нема. На вулиці падає сніг, температура мінус 5. І при мінімальному споживанні 2 кВт і при температурі на виході 22 градуси ми отримуємо комфортну температуру в приміщенні загальною площею десь приблизно тут 30-35 квадратів. Все за рахунок теплої підлоги. Ось такі, бачите, сучасні зараз методи обігріву, без батарей, без нічого. Тепло знизу піднімається наверх і обігріває все приміщення. А я нагадаю, що ми займаємося радіаторами будь-яких типів розмірів, до спецтехніки, сільгосптехніки, великої будівельної техніки, вантажівок, легкових автомобілів. Одним словом, проблеми з радіатором, телефон в шапці.